Станом на середу, дев'яте липня, на Сумщині через наближення лінії фронту оголошено обов'язкову евакуацію людей із двохсот тринадцяти населених пунктів області, із яких чотирнадцять – це села Хотінської громади. ВІДІКОН зустрівся з головою громади Миколою Торяником, аби дізнатися про оперативну обстановку, поточні загрози та виклики.
Ситуація особливо не змінюється. Як була на протязі останніх десяти днів критична, така і є. В принципі, що я маю на увазі? На увазі те, що обстріли, не, обстріли наших населених пунктів не зменшуються. Е, навпаки, навіть більше, може, посилились зараз обстріли села Кіндратівка, е, збільшились обстріли кабами, збільшилися обстріли села, селища Хотінь. М, е, значить, дивіться, каби, е, ер ес зе ве, додавались касетні, вот, е, обстріли. І, а також, а також е, такий, такий останній, ось, що нас останнє дуже сильно турбує, це оці молнії пластмасові, які просто прилітають, обратно не вертаються або убивають людей. Цей факт був у нас: два чоловіки цивільних загинуло, один ранений. Вони з вибухівкою і, і палять всі будинки. В принципі, по очереді, от як вулиця Вишнева, от перший, в один день раз, два, на слідуючий день три, чотири, йдуть, йдуть по очереді, просто тупо палять будинки, знищують все житло людське, хоча там людей нема, вже реально розумієте, що ми всі евакуйовані. От,
Планомірно знищуються будинки по черзі.
спалюють все. Да, спалюють все. І не то, що там, як раніше було, там прилетіло там, прилетіло там, а це отак, по Вишневу, так вони йдуть по очереді, спалюють. Це ті вулиці, які на горі. Як я вже раніше казав, що ну, та половина Хотіні, яка знаходиться на горі, вона зараз процентів на дев'яносто зруйнована. Фактично знесена вся. Це там нема жодного уцілілого господарства, але там є, може там стіни остались, вікон немає. От. Це може процентів десять. Всі остальні знесені повністю.
Росіяни цинічно, масово обстрілюють територію громади з усіх видів озброєння, унаслідок чого тільки з початку поточного тижня в Хотіні загинуло двоє цивільних чоловіків, ще одного поранено.
Загинуло два чоловіки місцевих із Хотіні на вулиці Поштовій, саме цієї молнії. От. І в той же день, і в той же день ранком був, да, ран, ранком був поранений ще один чоловік, він приїхав на своїй машині, цей же ж молнія попала в машину, слава Богу, він не постраждав, але машина була зруйнована, і він попросив іншого чоловіка, Охріменка, щоб під'їхав.
Це станом на шосте липня.
Він під'їхав, і молнія опять попала в його машину, і ранен, його ранила. І пізніше іще на трасі третю машину цивільну. Було це за один день, до обід фактично було. А вечором оце загинули ці два чоловіка в Хотіні. Хоч
Вони перебували вдома чи за яких обставин?
вони були, вони були на вулиці. Вони просто йшли по вулиці, і, і вона їх догнала.
Ну, це теж цивільний чоловік.
Цивільні обидва, да, взагалі цивільні.
Голова громади Микола Торяник разом із колективом тримають постійний зв'язок із мешканцями та шукають нові можливості для розширення допомоги внутрішньо переміщеним особам та їх комплексної підтримки.
Є певні незручності, тому що ми переїхали, да, певні незручності є. Але враховуючи те, що дев'яносто відсотків всіх жителів нашої громади переїхало в місто Суми або біля міста Суми, в принципі, ми сьогодні вибудовуємо систему надання їм послуг. Структура збереглася селищної ради, ми її так і підбирали місце, розмістили недалеко від нашого автовокзалу, але сьогодні вже це ролі не грає, тому що люди виїхали. А тоді ми хотіли, щоб люди приїхали, далеко не йшли і так далі. Сьогодні перше, що ми робимо, ми відновлюємо сьогодні роботу Центру надання соціальних послуг, тобто була поставлена задача нашому керівнику, директору центру, знайти всіх тих людей, які обслуговували на території усіх селах, де вони зараз, вивчити їх місце знаходження, їхні проблеми і при потребі начати роботу по їх обслуговуванню. Повірте, шість чоловік наших працівників вернулися і вже понабирали вісім-десять людей. Це ще не все, процес іде, ми восстанавлюємося. Є певні питання, що люди знаходяться і на Барановці, і на Роменській. Працюємо над цим. Цей перший місяць, я сказав директору центра і фахівцям, притираємося, дивимося, виробляємо механізм. Надо буде, є дві службових автомобіля, будемо надавати, чи це буде понеділок, вівторок, та, той край. Будемо. Люди дуже раді, люди зустрічають сльозами, ви нас не забули. О, це ті люди, яких ми обслуговували, зрозуміли? Там, які, ну, потребують обслуговування. Е, також, що стосується всіх інших людей, які тимчасово переміщені сюди, я думаю, що е, всі вони знають, де ми знаходимося. Хто не знає, ще раз е, наголошую, що е, звертайтесь у відділ соціального захисту. Е, Мантула Вікторія Миколаївна на зв'яз-, на зв'язку постійно, телефончик я даю. Вот, е, працюємо, так само і мені, дзвоніть в будь-який час, двадцять чотири на сім, всі питання, які зможу, консультації, допомогу зроблю я, ні, перекину на наших фахівців. Е, Рада працює в повній структурі, все нормальненько, перестраємося на новий лад. Я думаю, наладимо, все буде нормальненько. Працюємо зараз над тим, щоб опять знайти гуманітарку, стараємося, щоб раз у місяць, хоча б раз у місяць людям усім видати гуманітарну допомогу, тому що, розумієте, в городі приїхали.
Продукти харчування, гігієнічні набори, найнеобхідніше.
Да, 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 ну, да, саме головне, для того, вопрос не в тому, що в місті Суми все є, але якщо два пенсіонера або ще один пенсіонер плюс квартира, то той ящик, який ми даємо там із продуктами, для них це немножко збереже їхній фінансовий потенціал, з яким вони тоді можуть або зекономити до зими, щоб платити за квартиру. Тобто, да, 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 да.
Ну, закрити якісь інші першочергові потреби.
Тобто працюємо.
Мешканці прикордонної Сумщини живуть у постійному стресі та тривозі за своє життя і близьких. Та навіть у таких надскладних умовах агресії Росії не втрачають гуманізму і милосердя, допомагають один одному і вірять у З С У та перемогу України.